Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Марадона повертається у гру. Зараз у рамках промо Grassroot, дев'яносто шоста його версія в паках, через тиждень його звичайна базова версія легенди, так би мовити. Ну але нас найбільше цікавить еволюція, яку E A Sports нам дарують. Так, до вісімдесят дев'ятого рейтингу саме дарують, тому що вона безкоштовна. А далі, якщо хочете ще крутішим зробити Дієго Армандо, то треба віддати п'ятсот тисяч монет або ж тисячу еф сі Points. Все точно як зливали, тільки в такій маленькій картинці, що я нічого не бачу. Душа Аргентини повертається в Ultimate Team. Це токсичні бульбашки чи це бульбашки мрії? Walkout сімдесят сьомого рейтингу. Дієго Армандо. Дивіться, як моя форма чудово підходить під колір цього промо. Ну, він як на якійсь коріді. Коріда де Торрос. Але на початку стати такі, ніби він е, школу закінчує. І що ми маємо? сто шістдесят п'ять сантиметрів зросту. чотири на фінтах, три на вікфуті, що по плейстайлах. До речі, позиції. Тільки кем. Угу. От така купка базових плейстайлів. Непогано. Як для карти сімдесят сьомого рейтингу, дуже непогано. Окей. Взяли. То він зможе бути кем ер ві. Quick step, finesse shot. Золотий! Хо-хо-хо! О-ло-ло! Яка краса! Тобто тут, незалежно ні від чого, ти так чи інакше отримуєш quick step звичайний і finesse shot плюс. А тут ти можеш вибирати, що ти хочеш до того. Для прокачки Марадони шляхом еволюції на вибір нам дали три варіанти, які дуже схожі між собою і відрізняються за великим рахунком по позиції, яку можна отримати, і разом із тим по золотому плейстайлу. Якщо йти шляхом позиції кем, цап, то можна отримати золотий Incisive Pass для чудових передач трикутником. Якщо йти шляхом альтернативної позиції страйкера, то тут є золотий Power Shot. І якщо обирати альтернативні позиції вінгерів, праве крило, ліве крило, і ще є там позиція ер ем, то тут золотий playstyle Technical на ер один дриблінг. Вибір був насправді непростий між позицією цапа і вінгера, тому що страйкера я для себе відкинув одразу, в мене страйкерів достатньо є в клубі. І в підсумку я обрав третій варіант, який у майбутньому дасть можливість загравати Марадону не лише на позиції цапа, а й на позиції вінгера. А саме цікаве мені праве крило, оскільки золоті фінес-шоти – це дуже круто.
Як ви вже не раз від мене чули, в чотири три три, в чотири два один три імбовій, оці вривання, як в мене Доку, Рафіня завжди робили, тепер зможе робити Марадона. Ну і зараз, коли я граю в чотири два два два, Марадона теж на позиції ЦАПа може собі грати. Чи якщо я захочу, теж посерединці можу його поставити під нападником. три дев'ятсот і нижче беру, граю. Нема, то граю з Нванері. Ми ж академію прокачали просто так чи що. Пеле! Джінга! Ну що, в моєму клубі знову мало монет залишилося, всього лише якийсь там мільйон сто тисяч. Пеле! Зіграєш цю чемпіон зі мною. Бо Нванері з лівою робочою ногою і Чарльтон з лівою робочою ногою то трошки не то. А Пеле нехай влупить стрівелку. У мене тут прокачаний Жао Гомес і Чабі Алонсо. Алонсо, який, до речі, грає вище своїх очікувань. Один гол, правда, забив. Але працьовитий. Я думаю, може за мільйончик когось в центр поля куплю. дев'яносто дев'ять пас? Ху-ху-ху. Чекай, чекай. Якщо він підходить мені по лінках, я його візьму. Yes! Come on, контент! Yes! Алонсо style. Але все краще, ніж в нього. Начебто. Поглянемо на полі. І захотів поставити страйкера, про якого шумлять всі. Анрі. Із золотими finesse-shot ами. П'ять на робочій нозі. Хоча в мене тут грав Салах в парі з Мбаппе, Тоті, нормально було. Навіть Кантона ставив в Rivals грав. Теж нічого, Кантона такий на масі, продавлює, дивіться, забиває, колотить як має бути. Але він все-таки heavy. Анрі трішечки легше має бути, ніж Кантона, плюс золоті finesse-shot и. Це має бути розрив. Він ще й несеться як кінь, просто коняка, розумієте? Він і Бейл після тих останніх патчів обновок дуже виділяються, коли біжать. Через те, що от Rapid золотий, і вони ще й lengthy, і воно таку... Тож Rapid бустить кожен touch, коли ти біжиш. Тому Пеле, Анрі і чисто Грос такий. Хопа, дев'яносто дев'ять паси. Не Де Йонг, але грати можна. Ну і Марадону. Беремо Марадону і стартуємо в Чемпіонс. Дієго Армандо. Ерві. Поїхали. Старт Ево. Назад дороги немає. А тепер треба з ним грати. Пушкаш, до речі, взагалі легенда клубу тут. Найбільше забитих голів і найбільше асистів в моєму клубі, щоб ви знали. Ференц Пушкаш. двісті сімдесят сім забив, сто дев'яносто дев'ять віддав. Я дивився недавно статистику клубу. Мбаппе ще треба пахати, щоб до того дойти. Але Мбаппе зіграв сто чотири матчі, Пушкаш двісті п'ятдесят п'ять. То як статистика Ліги Чемпіонів, знаєте, де ви розумієте, що з руками він буде випереджати якихось там конкурентів. Ну, бляха! Анрі Пеле, як гарно! Дивимось на склад першого суперника. Оу, Компаній Конате, Зідан Гендузі. Ми в Чемпіонс, бляха, ніч Ліги Чемпіонів. Ніч Чемпіонс. О, Грос, перше перехоплення. Ой, зле. О, ви бачили, з якою затримкою я дав той відбір? Боже мій, що на полі відбувається?
Фух, Ікер Касільяс. Пеле. Пеле! Джінга! один нуль, яке виконання! Грос! Дуже класно грає на перехопленнях. Тьєррі Анрі! Чудовий удар! Вау! Ото влупив! Грос, гарна пасуль. Слухайте, мені подобається цей Грос. Так, треба реально, напевно, випускати Марадону, потім буде пізно. Мбаппе не посмію зняти, і двох дебютантів теж. Ой-ой-ой, ой, що ми граємо, боже мій. Це футбол. Тихо, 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 Марадона. Ні! Чех базовий. Рейнато, хто? Вейга. чотири один, чотири один. Е, Далот. Ай, добре, тут вже можна робити заміну. Суперник на ер два так біжить, як я йду багет купляти. Далот, ти що таке робиш? Ей! Далот, гарна пасуля. Пеле. Пеле! Чудовий удар! Але пасуля зараз була від Гроса, яка вона чітка, яка вона якісна. І золотий finesse shot від Анрія. Ми просто cooking цим складом. Let me cook. Анрі! Хо-хо-хо! Оце мій нападник. Молодець, Гомес. Гомес. Опа! Марадона! Марадона на полі, диви-диви, опа! Трівелку! Ай-яй-яй, перший удар Марадони сімдесят сьомого рейтингу. Грос, молодець, дуже подобається ця карта. А-а-а, добре. О-ла-ла! Оу, Слойда Марадона точно сімдесят сьомий? Щось він божить дуже швидко. Якийсь нереальний дриблінг. Іду, сімдесят сьомий рейтинг вийшов з запасу без бустів від стилів зіграності. Там щось накручено, чат, чуєте? Bang! А, не добиває. Сили удару ще нема, не летить, не долітає. А, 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 ну. Що це за гол?
Марадона. Перший гол. Сьомий номер. Чому не десятий? Дайте йому десятку. Білі буци. чотири два один три проти нас. О-оу. О-оу! Що ми зіграли? Грос на Мбаппе, добре, Мбаппе, біжи! Біжи! Пен. Фух, він був близько. Пасуля! Яка пасуля? Який сейв Касільяса, бляха! десять, п'ятнадцять, двадцять років тому, той знає, про що я. Ні! Онсайд. Анрі! Яке виконання, який finesse shot! Молодець, Грос. Nice. Та просто срака. Yes! Боб! Та йди ти в сраку, Касільяс, ну ти що, найкращий матч життя видаєш в Ultimate Team, чи що? Голів не вистачає. Давай, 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 анрі, Ленгті, Ленгті, Ленгті! Удар, гол! Це має закінчитися перемогою. Випустимо Дієго Армандо. Гарно. Гарно. Вистояв і забив п'ятий. Так все спокійно закінчилося, хоча так я вже напружився, коли було один один і два два. <laughs> Марадона. І знову чотири два один три проти нас. То в якій версії там Марадона качається чи що? Чи ти вже за п'ятнадцять мільйонів Марадону десь спіймав? Ой, то погана ідея.
Курва. Давай, Ленкті. Добре. Серйозно. Добре. Тео Ернандес дав longshot. Молодець, Мбапіто. Туди його, Пеле. Чудовий удар. Оба. Е. Хем і Мбаппе, ого. Nice, Анрі. Просто страшне задумалось. Йоп! Мацько, ти що таке робиш? То як? Вар! Вар! Гол. два один. Добре зайшли так впевнено в штрафний майданчик. Ну, Грос, де ти граєш? Щоб гра пропустила ручний пас чи що? Nice, Пеле. Ну, я буду грати в раш, я спробую. Ох, Анрі, як гойданув! Як гойданув, бляха, шельку йому зробив! Диви, Марадона, яке відкривання робить Дієго Армандо! Ху-ху! П'ятий. Але як він відкрився? Як він взагалі від... Які в нього стати, я зараз гляну? Що це за вибір позиції був? Ага, ну та. В нього зараз тільки паси плюс шість і фізика плюс шість, тобто він вже мав в тому матчі вибір позиції вісімдесят вісім. Ну та, то солідно. То одразу по першій е, еволюції, от тут він же вискочив на другу таким, що вісімдесят дев'ятий, і там тільки якісь детальки долітають. Варан і Халанд. Ого, о, Марадона качається. Сальма тут є, Нванері. Трошки еволюції є.
Опа, Пеле. А он туди на дальню. Що це була за подачка? Джинга! Це просто олдскульна Бразилія. Прийшов, побачив і подав. Може, у два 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 можна ловити такі подачки? А ну звідси дай. Ой, Буфон, я перепрошую, у нас Грос тут на тесті. Хороший удар. Грос, добре. І реально дуже вражений. Шикарна подачка полетіла. Нетипова для еф сі двадцять п'ять. Добре. Встиг. Як воно полетіло? Я подивлюся в записі ще п'ять разів, щоб спіймати, зрозуміти ту точку і ту траєкторію. Спробуй ще. Зарахуємо. Зарахуємо. Де, чекай, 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 ось тут. Зарахувало. Останній матч на сьогодні, сьомий матч і половинка буде позаду. чотири, два, один, три. Добре, добре, добре.
No.
Бляха. Ото баран. А є Варан. Є Євген Баран, а є Рафаель Варан. Класика жанру Ultimate Team. Фух, бляха, я зустрічав і блоку не поставив. Ну як так? Пасуля! Пасуля еф сі! Бачили пасулю чи ні? Чекай, не виходь, я все Марадона, Марадона, клік, Марадона, Марадона. Це Гомес зараз дав цей пас? В нього цей пінг-пас, ти що? І от вам момент, власне, чому я вирішив не качати тоді рапід і блок на Гомеса. Тому що я хотів пінг-пас. Подивіться, ер один пас, який полетів. Ну, шикарні пасулі, то не перший раз. О, тут нам показують, до речі, по хімії приколи, наскільки ці карти забущені хімічно. Ще чотири матчі треба для Марадони. Ну, як можна навіть в раш потім наклікати собі сам з рандомними тіммейтами. Оу! Ти дивись! Я згадав, тож з тих завдань, типу, де можна одне не виконати і забирає вже групу. Як там пише. Вільямс, до речі, ось і вона. І Ді Лоренцо, нормальний пік. Ді Лоренцо можна взяти, Вільямс можна взяти. До речі, Вільямс з вісімдесят дев'ятих найдорожча карта. джі джі. Ді Лоренцо і Вільямс такий мій пік.
Нормальні карти. При тому, що я взагалі ні на що не розраховував тим піком. Постараюся не злити вас на якесь ес бе че масивне. чотири голи, чотири асисти. Нормально. Але Марадона буде докачаний до наступного разу, тому Пеле я продам. Бо Анрі я залишаю. Нехай грає в парі з Мбаппе дуже довго. Ну, поки я буду грати схему з двома страйкерами. тринадцять голів, п'ять асистів. Тьєррі Анрі! Ленксі! Добре, чотири нуль дев'яносто дев'ять. Ну і після Champions я зайшов ще на пару матчів у Rush, щоб докачати Марадонну до того моменту, де треба вже обирати платну Еву. І як ви знаєте, в еф сі двадцять п'ять грає абсолютно без донату, тож п'ятсот тисяч монет до побачення. Але якщо хтось із вас собі думає, що тисячі еф сі Points, думаю, триста гривень насправді це адекватна ціна за карту, яку ви маєте, а не е, пак, в якому отримаєте незрозуміло що і гроші на вітер. Ну і Паскаль Грос поки що залишається у моєму клубі. Один гол, і пам'ятаю, у ворота Буфона, і один асист, пам'ятаю, на Анрі в семи матчах. Е, ну і чимало перехоплень, золотий гачечок е, давав про себе чути, але не завжди. От в парі з Жао Гомесом вони мені подобається, що дуже технічні в роботі з м'ячем, класні мають передачі і плейстайли на паси на місці. Конор Бредлі після прокачки до дев'яностого рейтингу в мене багато не грав, як ви помічаєте. Тому що грає Далот, який після своєї еволюції дуже подобається мені тим, як підтримує атаку, бо Бредлі на м'ячі відчувається дерев'яним, чесно кажучи, а от Далот е, значно технічніший, ніж англієць, і паси в нього справді прекрасні, і лонгбол може кинути, і трикутничком щось вирізати, чи закидання якесь, чи низом. І це справді дуже подобається, коли підключаю його трохи в атаку, а в чотири два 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 в мене чимало таких мувів, що флангові захисники допомагають, тож мені приємно з ним атакувати. В захисті, стосовно відборів, ну, трішечки він, мабуть, слабший в цьому аспекті, ніж той же Саша Бой, який в мене був, і Бредлі, можливо, теж не гірший. Але от коли йду в атаку, дуже подобається, що є Далот, тож поки що він в клубі теж зі мною в основі. Ну а з Марадоною після повної прокачки до дев'яносто другого рейтингу я ще не зіграв жодного матчу. Ось ці чотирнадцять голів і тринадцять асистів, які він натовк за одинадцять виходів на поле, це було десь в Champions, а десь коли заходив в Rush, напевно. До речі, навіть не звертав увагу, що за Rush теж е, нараховується сюди статистика. Ну і маємо ми ось такі стати в підсумку. Я йому на початку буду накидувати Хантера, а там побачимо, щоб біг пошвидше поки що. Е, хоча, можливо, ще закину яструба, щоб лонгшоти підтягувати і закидувати за меж штрафного майданчика якісь дальні удари. Хоча, може, і вісімдесят дев'ять буде влітати. Подивимося. По плейстайлах золотий finesse shot, золотий technical, quickstep, батарейка, до речі, яка, я сподіваюся, буде компенсувати те, що стаміна сімдесят шість, витривалість така сумнівна, знаєте, без батарейки була б зовсім біда, а так, я вже навіть прочитав десь в коментарях в Телеграмі, що хтось вже встиг пограти з прокачаним і каже, що нормально бігає, не видихається, батарейка вирішує.
Тож сподіваємося. І є ще тут First Touch з флеєром, трівелка там, якщо що, тікі-така базова, Incisive Pass базовий. Ну і можна навіть бути на стандартах теж дати Марадоні щось там пробити чи подати з кутового. Ось таким чином виглядає мій склад тепер, і саме він буде догравати цю Champions, де я поки що йду зі статистикою сім нуль. Ну а на цьому поки все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку, а в коментарях напишіть, яку версію прокачки Марадони обрали ви, там перша, друга чи третя, яка позиція, як він вам. Ну і почуємось, побачимось, бережіть себе.